Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович. Я завкафедри сімейної медицини та амбулаторної допомоги медичного факультету номер 2 Ужгородського національного університету. Також я директор клініки Інтерфемілі, яка надає допомогу переселенцям до Закарпаття, а також навчає на своїй базі як студентів, так і інтернів з фаху сімейної медицини. Сьогодні ми будемо говорити про декілька поглядів на одну серйозну проблему, це гастроентерологічна проблема гелікобактер асоційовані стани. Але я б хотів подивитися на неї очима сімейного лікаря і назвав, для того, щоб нам було сьогодні цікаво дивитися цю доповідь і слухати її, назвав її «Суперсімейка». Хтось із вас, можливо, і ваші діти дивляться цей мультик, і саме членів суперсімейки, які всі мають гелікобактер асоційовані стани, ми будемо лікувати. А лікувати будемо дещо по-різному. Сьогодні наша тема є пацієнт-орієнтованість у терапії різних гелікобактер-асоційованих станів. Я дякую фірмі «Кусум» за запрошення і за підтримку доповіді. І хочу повернутися і згадати наші дефініції сімейних лікарів, які описані у дереві Вонка. І ці дефініції, сьогодні дерево Вонка вже дещо оновлене, і ми маємо вже дерево Вонка разом із землею, яка показує ще планетарну медицину. Але я хочу акцентувати увагу на одну із дефініцій, яка мені сьогодні найбільше підходить для моєї доповіді. Це допомога на пацієнта зосереджена на особистості пацієнта, тобто на пацієнт-орієнтованість, і це є одна із основних дефініцій сімейної медицини. Моя дисертація, яку я захистив ще в 2001 році, була присвячена розповсюдженню гелікобактер пілорі у родинах хворих на гастрит і виразку. Виявилося тоді, що значна частина супругів, які були заражені на гелікобактер пілорі, вони в половині випадків мали захворювання самі шлунково-кишкового тракту, і вони всі були заражені інфекцією цією. <clears throat> Діти пацієнтів були заражені так само досить часто, особливо в пубертатному або препубертатному віці. Тобто це показало розповсюдження цієї інфекції у сім'ях, що потім було, в принципі, в багатьох джерелах описано. І до цього часу є сумніви стосовно доцільності лікування всіх членів родини, але ті члени родини, які живуть із пацієнтом з гелікобактер-асоційованим станом і які самі мають проходити ерадикаційну терапію. Що ж змінилося за ці 24 роки у світлі сучасних тенденцій і поглядів? Перше, я би хотів, щоб ми подивилися на гелікобактеріоз з точки зору родини, так як це характерно і важливо для сімейного лікаря, а також будемо лікувати членів суперсімейки.
Перед вами батько суперсімейки, це є чоловік 34 років, без шкідливих звичок, скарги на дискомфорт у епігастрії, важкість і переповнення після їжі, симптоми турбують декілька років і об'єктивно ви нічого не виявляєте при огляді. Який же діагноз ми з вами можемо поставити? Це диспепсія? Може виразка? Може гастрит? Хочу акцентувати увагу на тому, що діагноз гастриту ми не маємо права встановлювати, хоча це був діагноз, багато років тому ми його встановлювали практично кожному пацієнту із епігастральними симптомами. Сьогодні цей діагноз встановлюється тільки в тому випадку, коли пацієнту проведена ендоскопія із гастробіопсією і гістологією гастробіоптату. Тобто ми можемо сказати, що гастробіопсія – це є критично важливий критерій для діагностики гастриту, інакше ми можемо всі діагнози або всі симптоми, які протікають під егідою диспептичного болю або дискомфорту, встановлювати як диспепсія. І для цього нам дає, дозвіл це робити, нам дає Римський консенсус четвертий, який пропонує оцінити, чи є у пацієнта один із наступних симптомів. Це відчуття переповнення після їжі, це відчуття раннього насичення, біль або дискомфорт, або печіння у надчеревній ділянці. Прошу не плутати печіння із печією, тому що печія – це є загрудинне печіння, а тут в даному випадку саме у надчеревній ділянці. І ці всі симптоми можуть проявлятися періодично останні 3 місяці за останні 6 місяців. Тобто десь 3 місяці сумарно чи набираються всі симптоми протягом останніх півроку. Якщо у пацієнта періодично ці симптоми з'являються і десь половину часу із 6 місяців вони турбували пацієнта, значить, можливо, в нього є диспепсія, і ми можемо ставити діагноз диспепсії без ендоскопічного дослідження. Але ми маємо з вами вирішити, чи потрібно цьому пацієнту ендоскопію все ж таки проводити з гастробіопсією, щоб, скажімо, встановити йому гастрит. Або чи достатньо нам буде аналізу крові на гелікобактер пілорі або аналіз калу на гелікобактер пілорі антиген. Чи нам потрібно оцінити симптоми тривоги спочатку з визначенням подальшої тактики ведення? Третя відповідь є правильною, і я хочу нагадати шановним колегам симптоми червоних прапорців або симптоми тривожних ознак при диспепсії. Що ж це означає? Ознаки шлунково-кишкової кровотечі – це блювання кров'ю або мелена, це немотивована анемія, це немотивована прогресуюча втрата маси тіла, причому хочу звернути увагу, більше 10% за останні 3 місяці. Прогресуюча дисфагія, одинофагія, персистуюче блювання.
лейкоцитоз, надключична лімфаденопатія або об'ємне утворення в епігастрії – це все є симптомами червоних прапорців, і ми маємо сказати, що при наявності у пацієнтів хоча б одного або декількох із наведених вище симптомів, йому обов'язково проводиться ендоскопічне дослідження з гастробіопсією і можна проводити гістологічне дослідження гастробіоптатів. Хочу звернути вашу увагу, що у батька суперсімейки, на щастя, симптомів тривоги немає. Він молодого віку і насторожені стосовно якогось онкологічного захворювання у нас зараз немає. Тому ми маємо право провести йому неінвазивний тест на гелікобактер пілорі, скажімо, ми робимо йому аналіз на антитіла до гелікобактер пілорі, і далі проводимо тактику test and treat, тестуй і лікуй. Тобто після того, як ми протестували, ми зразу можемо призначити йому антигелікобактерну терапію за Маастрихтом 2022, це шостий Маастрихт. Причому ви бачите, що антигелікобактерна терапія за Маастрихтом має високий рівень доказовості A. Схеми антигелікобактерної терапії перед нами є такі. Сьогодні схема першої лінії і схема другої лінії стоять на одному щабелі. І ми сьогодні розуміємо, що якщо би ми знали точно про резистентність до кларитроміцину у нашій громаді, у нашій популяції, то ми могли би вибрати будь-яку некларитроміцинову схему. Подивіться, будь ласка, які схеми пропонують у популяціях, де резистентність до кларитроміцину є дуже високою. Це може бути квадрітерапія з вісмутом, інгібітор протонної помпи, вісмут, тетрациклін, метронідазол. Це може бути квадрітерапія або тритерапія з левофлоксацином, інгібітор протонної помпи, левофлоксацин, амоксицилін плюс вісмут. <clears throat> І квадрітерапія без вісмуту, якщо резистентність до кларитроміцину є все ж таки високою і ви хочете по якихось причинах додавати кларитроміцин, то ви можете комбінувати три антибактеріальних препарати – кларитроміцин, амоксицилін, метронідазол. Досить важка схема, я би її не дуже брав до свого практичного застосування, але Маастрихтом рекомендована і вона. Отже, ви сьогодні можете вибрати будь-яку схему із першої і другої лінії терапії, чого не було раніше. Раніше ми рухалися ніби по сходах. Перша, потім друга, потім третя терапія. <clears throat> Яка буде схема ерадикаційної терапії у нашого батька суперсімейки? Ми вибрали першу схему, першу лінію терапії, це буде інгібітор протонної помпи, ми виберемо пантопразол Золопент фірми Кусум. Ми беремо його в дозі 40 мг два рази на добу, приймаємо його натще серце, можемо комбінувати його з кларитроміцином, амоксициліном і метронідазолом, як це рекомендовано у першій лінії, альтернативній першій лінії терапії. Ми можемо призначати її 10-14 днів.
Можемо десь іншу комбінацію спланувати. Чому саме інгібітори протонної помпи є таким важливим компонентом для того, щоб контролювати і ерадикувати гелікобактер пілорі? ІПП контролюють продукцію кислоти шляхом блокади протонної помпи, і незалежно від стимулюючих факторів у пацієнта встановлюється сталий рівень, ближче до нейтрального рівень кислоти. Причому цікаво, що протонні помпи блокуються назавжди. І для того, щоб почалася кислотопродукція, нові протонні помпи мають наростати з певним часом. Їх може бути вже не така кількість, як вона була до того, як ви почали призначати інгібітори протонної помпи. Чому саме пантопразол? Золопент пантопразол може рекомендуватися, тому що він забезпечує швидкий, стабільний і тривалий контроль секреції кислоти соляної з максимальною безпекою для пацієнта. І секреція H-хлор після прийому пантопразолу відновлюється аж через 46 годин. Тобто ви можете розраховувати на дві доби пригнічення кислотопродукції. Це найбільш селективний інгібітор протонної помпи, і ефективність його безпеки залежить від рівня pH. Цікаво, що він реагує на зниження pH. Тобто, якщо pH достатньо знижена, активність пантопразолу і така селективність може бути, він селективно вибірково пригнічує кислотність в залежності від кислотності. Тобто, чим вище pH, тим активніше пантопразол в такому плані. Взаємодія між лікарськими засобами – це є так само дуже важливим моментом, і порівняно з іншими засобами пантопразол має практично нульовий рівень лікарської взаємодії. І ми маємо розуміти, що його ефективність протягом 46 годин – це так само досить серйозний момент, який дає нам стабільне блокування кислотності. Коли ж нам перевіряти ефективність ерадикаційної терапії гелікобактер пілорі? Ми маємо визначити рівень, або наявність ерадикації через 4-6 тижнів і тільки за допомогою або калового антигену, або дихального уреазного тесту. Це сьогодні рекомендує нам Маастрихт. Давайте подивимося на другого члена суперсімейки, це є мати. Жінка молода, 32 років, без шкідливих звичок, скарги в неї постійно на печію, що виникають періодично, і вона тривало приймає золопент уже досить великий період часу. <clears throat> Симптоми турбують її декілька років, їй встановлено було рефлюксну хворобу. Вона вже проходила курс ерадикаційної терапії послідовної схеми, однак не визначала її ефективність. Чи доцільна її повторна ерадикація? Чому їй була призначена ерадикаційна терапія гелікобактер пілорі і як лікувати її рефлюксну хворобу? Ну, по-перше, перше питання я би хотів іще раз задати і акцентувати увагу. Чи потрібно при наявності рефлюксної хвороби проводити ерадикацію? І чи допоможе ерадикаційна терапія вилікувати рефлюксну хворобу?
І я не знаю, яка відповідь буде по той бік екрану, але відповідь я можу зразу озвучити: не буде доцільно лікування від успішної ерадикації. Тобто ми не зможемо розраховувати на виліковування рефлюксної хвороби. Але для чого ж тоді ми будемо рекомендувати цій пацієнті все ж таки пройти курс ерадикації, якщо її рефлюксна хвороба від цього не вилікується? Тому що при тривалому пригніченні кислотопродукції у пацієнтів з наявною інфекцією і зростає ризик раку шлунку і метаплазії залоз, тому рекомендовано пацієнтам з тривалим пригніченням кислотної секреції все ж таки визначати наявність інфекції і ерадикувати цю інфекцію. Ми розуміємо, що хоч лікування гелікобактер пілорі не вплине на рефлюксну хворобу, <clears throat> але ерадикація гелікобактер пілорі цій жінці рекомендована, тому що вона має постійно тривалу терапію інгібіторами протонної помпи для зниження ризику метаплазії епітелію і подальшим змінам цього епітелію. Яку ж схему ми можемо вибрати її? Ми можемо вибрати одну із цих двох схем, якщо вона продовжує мати цю інфекцію, або вона приймала, як я вже сказав, схему, скажімо, от таку, яка перед вами є, або послідовна схема. Ми можемо давати послідовну схему з вибором інгібітора протонної помпи плюс, скажімо, амоксицилін. Потім через певний час ми можемо, то зразу ж після 5 днів терапії двома препаратами, ми можемо дати ще 5-7 днів терапію наступними двома препаратами інгібітора протонної помпи, вісмут і метронідазол, скажімо. Така схема так само рекомендована, хоча вона є альтернативною. Який метод оцінки ефективності ерадикації показаний цій жінці? Вона приймає інгібітор протонної помпи, я хочу підкреслити, і давайте подумаємо і поміркуємо, чи доцільно визначати її рівень антитіл до гелікобактер пілорі. Дуже часто мої пацієнти приходять до мене обурені, що через 4-6 тижнів, зробивши самі собі, самоскерувавши себе на оцінку імуноглобулінів G, вони мають той же самий титр антитіл. Насправді це є абсолютно невірна тактика, і антитіла до гелікобактер пілорі нас уже абсолютно не будуть цікавити після лікування гелікобактер пілорі. Тобто після ерадикації антитілами ми контролювати рівень ерадикації не можемо. Аналіз кала на гелікобактер пілорі антиген може використовуватися, однак не рекомендований в цьому самому випадку, тому що жінка тривало приймає інгібітори протонної помпи. І аналіз кала на гелікобактер антиген може бути спотворений і хибно негативний. Отже, ми можемо зробити тільки дихальний уреазний тест цій жінці на гелікобактер пілорі, і якщо дихальний уреазний тест буде <clears throat> позитивний, ми переліковуємо цю жінку. Якщо схема першої лінії виявилася неефективна, то ми можемо після повторної ерадикації повторно провести терапію. <clears throat> Яка ж у нас є схема терапії другої лінії, яку ми можемо рекомендувати цій жінці. Хочу звернути вашу увагу, що ми можемо взяти, скажімо, золопент в комбінації з левофлоксацином 500 мг один раз або два рази на добу, з амоксициліном 1000 мг два рази на добу, плюс або мінус вісмут субцитрат. Хочу звернути вашу увагу, що у схемі другої лінії, тобто для перелікування, ми беремо вже аж два серйозних антибіотика, і ми можемо посилити цю схему вісмутом субцитратом. Звертаю вашу увагу, що схема буде 10-14 днів. Чим довше, тим більша ефективність терапії. Але ми маємо пам'ятати і про побічні ефекти від комбінації таких антибіотиків. Чи є ще схеми ерадикації у резерві? Так, є схема третьої і навіть схема четвертої лінії. Зверніть увагу, що схема третьої лінії – це квадрітерапія з вісмутом, <clears throat> яку я вам щойно назвав, і іншими антибіотиками або комбінація інших антибіотиків. І ще є схема рифабутин, він може додаватися до високої дози інгібітора протонної помпи і плюс інший антибіотик. Або ця схема може бути виокремлена після уже неефективності третьої лінії терапії. Отже, рифабутин – це у нас залишається рятівне коло, якщо всі схеми ерадикаційної терапії вже були перепробувані. У нас є ще діти у цій сім'ї, і це буде дочка 10 років із скаргами на болі в епігастрії, важкість шлунку і відрижку, закрепи. Пам'ятаю, що коли я проводив обстеження своїх пацієнтів, індекс пацієнтів тематичних на дисертацію, дуже багато дітей мало симптоматику гастроентерологічну, зокрема проблеми з епігастральними болями, якщо вони вже підходили до пубертатного віку. У молодших дітей це було дуже рідко. І по якійсь причині ми до сих пір не знаємо чому, у дітей ближче до пубертатного віку, якщо вони інфіковані, можливо, у родині гелікобактер пілорі, вони можуть мати ті чи інші симптоми, диспептичні розлади, і це є типовим для саме препубертатного віку. Який метод діагностики гелікобактер пілорі показаний цій дитині? Ми можемо знову виставити наші опції, це антитіла гелікобактер пілорі, імуноглобулін G, можливо, антитіла, можливо, антигени в калі, або, можливо, зробити ендоскопію із дослідженням гастробіоптатів та гелікобактер пілорі. Який же метод найкращий? Ясно, що дитині нам не хочеться робити інвазивні методи діагностики, і тим не менше хочу звернути вашу увагу на те, що як би нам не хотілося уберегти дитину від зайвих обстежень, у дітей, у яких є симптоми болю, які проживають у родинах батьків із гелікобактер асоційованими захворюваннями, ми маємо все ж таки не робити підхід тестуй і лікуй, test and treat, який підходить для дорослих, а все ж таки проводити дітям інвазивну діагностику під час проведення ФГДС, робити гастробіопсію і мікроскопію гастробіоптату та гістологічне Кларитроміцин вмісні схеми не рекомендовані у дітей взагалі. Як же лікувати цю дитину? Давайте попробуємо скомбінувати її схему інгібітора протонної помпи по схемі тритерапії або квадритерапії з амоксициліном, метронідазолом. Можна додати вісмут. Чи можна брати пантопразол для дитини? Так, рекомендована схема, тільки зі зменшеною дозою пантопразолу. Ви бачите, у педіатричній практиці у нас є доза золопента 20 мг, яка підходить для терапії дітей, особливо в схемах антигелікобактерної терапії. Як і коли ми оцінюємо ефективність ерадикації гелікобактер пілорі у дитини? Знов-таки пам'ятаємо, що ми виключаємо антитіла як опцію, взагалі не рекомендовано для контролю. Аналіз калу, якщо дитина не приймає інгібітори протонної помпи, в подальшому може бути як варіант на наявність антигену гелікобактер пілорі. Дихальний тест підходить, ну і відносно ФГДС та інвазивного тестування, як стосовно цієї схеми ерадикації, оцінки ерадикації. Насправді, виявлення антигену гелікобактер пілорі у калі є надійним тестом для контролю ерадикації. Достатньо того, що ми зробили інвазивний тест для старту перед терапією, а для контролю ерадикації у нас є достатньо прості і неінвазивні методи. Нагадаю, що для проведення тестів нам потрібно вичекати не менше 4-8 тижнів після припинення антибіотиків і не менше 2 тижнів після припинення інгібіторів протонної помпи. Ми називаємо цей період відмивочним. Другий, третій син. Діти здорові, не мають скарг, і на прохання батьків зроблено тест на гелікобактер пілорі, і цей тест каловий був позитивний. Чи потребують вони ерадикації? Насправді, ці діти, якщо вони є просто носіями, вони можуть не потребувати ерадикацію, і ми можемо чекати, спостерігаючи за дітьми. Якщо з'являються симптоми, ми йдемо по лінії терапії, яка була рекомендована цій дочці. В цій родині був дідусь. Вона жила разом, то вони жили разом з дідусем, і дідусь помер від раку шлунку рік тому. Яка тактика щодо членів ведення всіх членів сім'ї у цій родині? Обстежувати на гелікобактер пілорі, лікувати чи не лікувати? Насправді, при чому тут дідусь і який сенс відносно обстеження та лікування на предмет наявності інфекції? Я хочу знову акцентувати вашу увагу, що ерадикація H. pylori рекомендована для профілактики раку шлунку обов'язково, згідно Маастрихту, родичам першого ступеню, родичам, які проживали разом із іншими членами сім'ї. Тобто ми маємо розуміти, що в цьому випадку, якщо діти були заражені гелікобактер пілорі і не мали певної симптоматики, але проживали разом з дідусем, який мав рак шлунку і, по ідеї, міг би мати канцерогенний штам гелікобактер пілорі, Ми цим дітям можемо рекомендувати, тому що ці діти якраз жили разом, ну, хоча вони не перший ступінь родства, але вони жили поряд із пацієнтом, який, імовірно, міг розповсюджувати цю інфекцію канцерогенними штамами гелікобактер пілорі. От така у нас схема терапії нашої суперсімейки. Я вам щиро вдячний за увагу, бажаю всім вам миру і спокою, всім нам перемоги. Слава Україні!